Хризантеми. Яка краса прийшла до нас у жовтні, яке різноманіття хризантем, багряні, білі, лилові, сині, жовті, їх пахощі наповнюють серця людей. Яскраві, барвисті хризантеми, яке це диво, душа радіє, дивлячись на вас, ви хризантеми, баб'є літо, яке нас гріє і тіше котрий раз. О, хризантеми, ви останні квіти, які цвітуть на радість нам у нашому саду. І як же сумно, що ця краса не вічна, що з нею ми зустрінемося тільки через рік у нашому саду.